Чоловічі ультратеплі термошкарпетки від Livergy. Один єдиний акційний лот. А чому акційний? Тому що за пару лише 35 гривень. У лоті буде 126 пар, тобто 63 упаковки. І ціна лоту 4410 гривень. Такої ціни ще не було. Давайте подивимось, які в нас будуть. Переважно вони будуть однотонні, бежеві, чорні, сірі. Бачите, йдуть силіконові прослоєчки для того, щоб був антисковз такий, щоб не сковзили. Можуть бути без пакування, бачите, в полосочку такі. Зараз покажу, можуть бути ось такі у нас. Подивіться, бачите, в таку цяточку. Розміри 39, 42, 43, 46. Нагадую, що лот 4410 гривень. Вони можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування. Один єдиний акційний лот. 35 гривень виходить за таку пару шикарних термошкарпеток. Вся детальна інформація знизу під відео. Будь ласка, боріть, не боріться, бо він лише один.